13 квітня 1944 року НКВС і НКДБ СРСР ухвалили спільну постанову про очищення території Кримської АРСР від антирадянських елементів. На виконання цього завдання виділили 23 тисячі солдат спецвійськ і 9 тисяч оперативників. Державний комітет оборони, очолюваний Сталіним, 11 травня ухвалив постанову про насильницьке виселення з півострова понад 228 тисяч 500 чоловік, з них понад 180 тисяч татари. Серед вигнанців опинилися також вірмени, греки, болгари. Невдачі під час оборони Криму, котрий вже до осені 1941 року майже повністю окупували німці, поразки партизанського руху, а також відновлення традиційно підозрілого ставлення до інородців серед російської частини населення сприяли створенню міфу про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. Наслідки політики сталінізму і масована пропаганда гітлерівців призвели до формування серед татар загонів самооборони і народної міліції по 200-350 бійців. Вони брали участь в каральних акціях проти партизан, розстрілах мирного населення, пограбування, бойових діях проти Червоної армії. За сучасними даними, ці формування нараховували до 20 тисяч добровольців татар, а також колабораціоністів інших національностей. Але при цьому в лавах кримських партизан татар було близько 16%. За повідомленнями радянських підпільних парткомів, більшість селян-татар лояльно ставилася до партизан, допомагала їм, переховувала поранених і оточених. Старійшини засуджували одноплемінників, які перейшли на службу в Гітлер-Ефенді. В багатьох містах окупанти розстрілювали татар десятками за допомогу патріотам. Крім того, в роки війни 40 тисяч кримських татар вступили до лав Червоної армії, семеро з них стали героями Радянського Союзу. Пілот ас Султан Ахмед Хан, який збив три десятки німецьких літаків, двічі героєм. Навесні 1944 року у щойно звільненому від окупантів Криму активно починають проводитися різні заходи зі звільнення території від антирадянських елементів. 10 травня Берія доповідав Сталіну: враховуючи зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу і виходячи з небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу, НКВС СРСР виносить на ваш розгляд проект рішення ДКО про виселення всіх татар з території Криму. Вважаємо доцільним розселити кримських татар як спецпоселенців у регіонах Узбецької РСР для використання як у сільськогосподарських роботах, так і в промисловості і будівництві. В Криму в квітні, а потім на початку травня в терміновому порядку були проведені два переписи кримських татар.
10 травня мешканців багатьох гірських і передгірських селищ, які нічого не підозрювали, погнали на ремонт доріг, де вони працювали цілий тиждень. 18 травня саме цими дорогами всіх їх вивезли з рідних місць. Рано вранці 18 травня 1944 року почалася операція з виселення, котру завершили до 16 години 20 травня. На збори давали 2 години. Кожній сім'ї, яку виселяли, дозволяли брати з собою 200 кілограмів вантажу. 67 ущерть заповнених людьми ешелонів були відправлені на схід до Середньої Азії і на Урал. Операцією керував заступник наркома внутрішніх справ СРСР Іван Серов і нарком внутрішніх справ Узбецької РСР Амаяк Кобулов. Загальне керівництво здійснював нарком внутрішніх справ СРСР Лаврентій Берія. Мешканців віддаленого рибачого селища на Арабатській стрілці Кримського півострова забули вислати разом з усім народом. Похопилися лише за деякий час, коли вище керівництво вже отримало звіт про успішне завершення операції. Тому їх, недовго думаючи, повантажили на баржі і, відбуксувавши далеко в море, потопили. За кінцевими даними НКВС, з Криму були депортовані 191 тисяча 14 татар, 47 тисяч сімей. Після війни до них були направлені демобілізовані чоловіки і ті кримські татари, котрі мешкали в інших республіках. За даними національного руху, всього було вислано 238 тисяч 500 чоловік, з яких діти і жінки складали 205 тисяч 900 осіб, тобто 86,4%. Разом з ними були вислані італійці, які мешкали там з часів середньовіччя, румуни, німці. Лише за офіційними даними у спецпоселенні за рік померли близько 45 тисяч мешканців, позбавлених батьківщини, майже кожний п'ятий. Лише у вересні 1967 року наказ Президіуму Верховної Ради СРСР про громадян татарської національності, котрі мешкали в Криму, зняв з етносу тавро зрадника. Їм дозволили селитися на півострові, але реальних кроків з повернення зроблено не було. Влада, навпаки, чинила цьому всілякий опір. Процес політичної реабілітації татар відкрила декларація Верховної Ради СРСР від 14 листопада 1989 року про визнання незаконними репресій проти народів, яких піддали насильницькому переселенню. В СРСР 29 січня 1990 року була створена Державна комісія з проблем кримськотатарського народу, облаштуванню репатріантів у тоді ще радянській Україні надали статус пріоритетної народногосподарської проблеми.